Пункт шостий. Росія має юридично закріпити політику ненападу щодо України та Європи через необхідні закони і ратифікаційні процедури, зокрема голосуванням у Державній думі Російської Федерації. Це пропозиція Сполучених Штатів і, як ми розуміємо, Росія може абсолютно спокійно це зробити, тому що Росія ніколи ні на кого не нападає за її власною логікою, а тільки відповідає на агресію. Так що навіть якщо Росія юридично закріпить політику ненападу щодо України, це не заважатиме її диверсантам ходити у нові українські області і підкреслювати, що вони рятують російськомовне населення від жорстоких бандерівців, які розгулялися після того, як припинилася російсько-українська війна. Адже саме за такою логікою відбувалися події у дві тисячі чотирнадцятому році. Росія ніколи не визнавала, що нападає на нашу державу. Навіть зараз, під час цієї широкомасштабної війни без кінця і без краю, у Росії продовжують говорити про якусь безглузду спецоперацію.